Ева, я здесь.
І ми цю карету сюди привезли, і на каретному дворі вона буде в, вже зберігатись тут в колекції, розповідати про фільм.
Це карета.
І сьогодні, ну, це така зовсім ніяка не комерційна, це та сама точно карета, в якій...
Це та сама карета? Ви би знали, що ця карета пережила.
Да. Да, да, да.
<laughs> Ну, по-перше, ви і в фільмі зможете побачити, там в одній сцені було дуже добре це все зображено. А, і я взагалі здивована, що вона стоїть на колесах і ще й може їхати, і сюди привезти.
Так, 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 так. Вона зовсім маленька була, вона виконувала дуже якби складні трюки, коли на неї неслися, ну, коні. І Олексій, ти вона оцю дівчинку маленьку.
Так, саме сюди.
Да. Да. Він, він Софійку рятував, ну реально з-під ніг коней забирав. Це дуже складний трюк навіть для, ну, каскадерів серйозних. І Софійка справжній каскадер, актриса, якби, окрім фільму, що в неї було декілька епізодів, але один з них був тим, що вона стояла ще менша, ніж ні, вона під ногами в коней поміщалася, вона під ними ходила. Ми більше так не будемо з тобою. Так що, але справді, оце теж ці величезна зірка, зірка наша.
Кілька дублів ще знімали.
Вісім дублів у нас було, і кожен з них ще складніше і складніше, так що...
Та, та. І то треба було вистояти, головне.
Так. Головне було достояти до кінця, коли вже коні копита отут, от, щоб було найстрашніше. Ну, це нам треба, а їй робити. Дякую, Софійчка. Що ви?
Ну так, віддав.
Точно сама.
Наталочка!
Це можна взяти цю листівку і взяти під автограф актора.
Довбуш
Оце зараз у нас є той, оцей актор. Гнатковський Олексій. Але можна зараз
Обов'язково приїде, але чия ручка? А можна все, дякую. Дякую. Тримайте.